Автобусні квитки повертаються. На чотирьох радіальних автобусних маршрутах запровадили трансферні проїзні квитки вартістю 2 гривні. За один придбаний квиток пасажир має право здійснити дві поїздки в окремих напрямках. Придбати його можна у водія.
Квитки на сьогоднішній день ми починаємо видавати тільки тому, що ми хочемо людей навчити, львів'ян навчити видавати квитки.
Під час пересадки на інший радіальний маршрут водій вилучатиме квиток, але платити вдруге вже не потрібно. Скористатися квитком для проїзду в одному автобусі, тобто, до прикладу, приїхати у центр і повернутися тим самим маршрутом назад, буде неможливо. Автобусні квитки – це лише початок транспортної реформи. До літа наступного року у місті планують запровадити єдиний електронний квиток на усі види транспорту.
Буде декілька опцій, тобто опції денного квитка, який буде діяти на протязі дня, тижневі, також опції на кількість поїздок, 10 поїздок, 20 поїздок і так далі. Передбачається, що і квиток на одну поїздку буде передбачати інтервал 1,5 години.
Так міські урядовці сподіваються облікувати виторг водіїв за перевезення пасажирів, бо левова частка заробітку потрапляє у приватні кишені. Окрім цього, електронна картка зробить оплату зручнішою.